Всечесні отці, дорогі брати і сестри, кожен із нас, захворівши, сподівається одержати від лікаря рецепт, випити пігулки або зробити операцію і повернутися до здоров'я. Та як же часто замість переліку потрібних ліків ми чуємо від сумлінних медиків про необхідність змінити спосіб життя, звільнитися від шкідливих звичок, більше часу проводити на повітрі, давати тілу фізичні навантаження, і раптом виявляється, що саме ці елементарні поради виконати найважче. Нерідко й до церкви ми звертаємося як до терапевта, чекаючи на рецепт конкретних, видимих ліків на духовну недугу, особливої молитви, чудодійної води, мудрої поради отця духовиця. Багатьох спокушають ефектні картини масових зцілень, часто демонстровані на відправах нетрадиційних культів. Дехто сподівається, що в церкві з ним відбудеться щось подібне, і життєві проблеми назавжди його залишать. Натомість же чуються поради, здається, ніяк не пов'язані з актуальним станом недужої людини: повернутися до регулярної молитви, примиритися з ближніми, пробачити кривдникам, навчитися шукати в Євангелії відповіді на свої життєві питання, а понад усе пам'ятати про Христові слова «Нехай вам станеться за вашою вірою». Та що вдіяти, коли віра слабка, коли ми не чуємо на молитві Божої відповіді, а церковне богослужіння залишає нас байдужими? Як здобути силу, що лунає в розпачливому голосі батька хворого хлопчика, зверненому до Ісуса: «Вірю, поможи моєму невірству». Великий піст проваджує нас у перспективу духовного зцілення, пропонуючи цілковиту зміну способу життя. Церква заохочує нас полегшити харчування, відмовитися від гамірливих розваг, зайвих суперечок і непотрібних розмов, від алкоголю і нав'язаних масовою культурою сексуальних узалежнень. Однак півтора місяці тілесної аскези були б лише наївною спробою втекти від сучасного світу, якби вони не мали ширшої перспективи повернути нас у стан піднесеної тиші, в якій чутиметься голос Бога. Тілесні обмеження постової пори – це тільки необхідні знаряддя для відновлення нами природної єдності з Творцем, втрата якої, врешті-решт, провокує всі наші духовні недуги і життєві кризи. Великий піст набуває сенсу, коли звільнений від випадкових захоплень, упереджень і образ, простір нашого життя наповниться молитвою, коли ми відкриємо багатство і різноманітність форм нашого спілкування з Богом. За безмежно чуйного помічника Господь посилає нам єдинородного Сина, що в своїх відкупительних стражданнях наближається до кожної людини, коли й вона переживає власну хресну дорогу.
Один із найбільших православних аскетів, преподобний Іван Ліствичник, зобразив наше духовне зростання сходами до неба. Великий піст є в певному сенсі саме такими сходами. Долаючи їх, ми входимо у величний ритм руху церковної спільноти до вічного небесного царства. Центральний момент цього руху – таїнственне єднання з Господом Ісусом Христом у причасті Його найсвятіших тайн. Ось мить, яка розкриває значення Великого посту. Ось мить, що долає нашу самотність і виявляє небесного супутника, чий супровід дається кожному з нас. Хай же кожен гідно переживе цю унікальну мить і вийде з очищувальної дороги посту в пасхальну радість, духовно оздоровленим і зміцнілим. Хай досвід Великого посту збагатить нас відчуттям повсякчасної присутності на нашій життєвій дорозі Божого Агнця, котрий прийшов взяти на себе наші недуги. Амінь.